У Вільнюському аеропорту у Литві вчергове тимчасово зупиняли польоти. За попередніми даними, причиною стали повітряні кулі, що летіли у бік аеропорту. Через ці обмеження частину рейсів скасували, частину перенесли або відклали. Таких сорок сім рейсів. Влада попередила пасажирів, що упродовж дня можуть бути ще окремі затримки через змінений графік екіпажів. Це вже третій випадок появи метеокуль, які прилетіли з білоруського кордону. Президент Литви Гітанас Науседа вперше назвав цю низку інцидентів гібридною атакою та різко закликав до симетричних відповідей, які можуть включати довгострокове закриття двох прикордонних переходів, що залишилися з Білоруссю.
Dirba diplomatinės tarnybos kartu su mūsų sąjungininkais ir per visus kanalus yra siunčiami, na, perspėjimai Baltarusijai, kad mes tokių veiksmų netoleruosime, oro erdvių pažeidimai irgi taip pat.
Дипломатичні служби працюють разом з нашими союзниками, і попередження надсилаються всіма доступними каналами до Білорусі, що ми не потерпимо ні таких дій, ні порушення нашого повітряного простору. Саме тому відповідь буде максимально жорсткою.
Та тактика, которую применяют э, преступники, э, контрабандисты, для того, чтобы, скажем, усложнить действия пограничным ведомствам, они все дальше высылают их.
Це просто тактика, яку використовують зловмисники, контрабандисти, щоб, скажімо так, ускладнити дії прикордонних органів. Вони відправляють їх все далі і далі вглиб Литовської Республіки. І дійсно, ці повітряні кулі з'являються недалеко від Вільнюса, Каунаса, інших міст.